Привіт, друзі-городники! Уявіть собі таку картину. Ви тижнями доглядаєте за розсадою, поливаєте, плекаєте, розмовляєте з нею, а нічого не сходить. Знайомо? А що, як я вам скажу, що дев'яносто відсотків ваших зусиль могли бути марними ще до того, як перша насінина торкнулася землі? Сьогодні ми розкриємо шокуючу правду про мертве насіння, яке може ховатися у ваших запасах, навіть у свіжих, щойно куплених пакетиках. І найголовніше, я покажу вам геніальний копійчаний спосіб перевірити будь-яке насіння на життєздатність буквально за одну хвилину. Більше жодних розчарувань, порожніх грядок і марно витраченого часу. До речі, напишіть просто зараз у коментарях, яка культура у вас найгірше сходила минулого року? Дуже цікаво почитати. Перш ніж ми прийдемо до нашого секретного методу, давайте розберемося, що взагалі таке схожість насіння і чому воно стає мертвим. Схожість – це, по суті, відсоток насіння, здатного прорости за ідеальних умов. У кожної насінини всередині є крихітний зародок, живий організм, який просто спить. Але цей сон не вічний. З часом, а особливо при неправильному зберіганні, цей зародок гине. Головні вороги насіння – це волога, тепло і світло. Залишили пакетики на підвіконні на сонці, вологість у сараї. Все це повільно, але впевнено вбиває ваш майбутній врожай. Багато хто звик до класичного методу перевірки – покласти десяток насінин на вологу серветку, пакет і чекати тиждень, а то й два. Метод надійний, але хто має стільки часу, коли сезон посіву вже на носі? Ми ж хочемо знати відповідь тут і зараз, і саме тому метод, який я покажу, змінить все. Отже, наш перший крок – це зрозуміти головного ворога, який краде життя у нашого насіння. Це вологість. Уявіть собі насінину як будиночок, в якому спить маленький живий зародок. Поки в будиночку сухо, він може спати роками. Але як тільки всередину потрапляє волога, зародок отримує сигнал. Час прокидатися. Він починає дихати, витрачати свої поживні запаси. Якщо умов для повноцінного росту немає, тобто недостатньо вологи і тепла для проростання, він просто виснажується і гине. Це як постійно будити людину посеред ночі, рано чи пізно вона просто не зможе прокинутися. Тому зберігання насіння у вологому сараї, підвалі чи навіть на кухні, де постійні випари, це найгірша ідея. Навіть якщо пакетик здається герметичним, папір чудово вбирає вологу з повітря. Ідеальне місце – сухе, прохолодне і темне. Скляна банка з щільною кришкою у шафі – ось ваш найкращий друг у збереженні життя насіння.
Тепер давайте поговоримо про обман, з яким стикається кожен. Дата придатності на пакетику з насінням. Багато хто сприймає її як абсолютну гарантію. Але це велика помилка. Ця дата – лише прогноз, заснований на середньостатистичних даних для конкретної культури за ідеальних умов зберігання. Виробник не знає, як це насіння зберігалося на складі у посередника, як воно їхало до магазину і в яких умовах лежало на полиці. Можливо, воно перемерзло взимку або перегрілося влітку на сонці. Тому навіть свіжий пакетик може містити абсолютно мертве насіння. І навпаки, насіння, термін придатності якого вийшов два-три роки тому, але яке зберігалося в ідеальних умовах, може мати чудову схожість. Ніколи не покладайтеся лише на цифри на упаковці, завжди перевіряйте. Це як купувати молоко, орієнтуючись лише на дату, але не звертаючи уваги, чи не стояло воно цілий день на спеці поза холодильником. Перший і найпростіший етап перевірки – візуальний огляд. Але тут теж є свої міфи. Що ми можемо побачити насправді? По-перше, шукайте пошкоджені, тріснуті або деформовані насінини. Такі екземпляри, швидше за все, не зійдуть. По-друге, зверніть увагу на колір. Якщо насіння неприродно темне, з плямами плісняви, це поганий знак. Воно має бути однорідного, характерного для своєї культури кольору. А ось популярний метод із зануренням у воду, коли вважається, що хороше насіння тоне, а погане спливає, працює далеко не завжди. Для деяких культур, як огірки, це може бути правдою. Але багато насінин, наприклад, у айстрових, мають структуру, яка дозволяє їм плавати, навіть якщо вони абсолютно живі. Тому не поспішайте викидати ті, що спливли. Візуальний огляд – це лише попередній відбір, який відсіює явний брак, але не дає стовідсоткової гарантії життєздатності. І згадаймо ще раз класичний метод перевірки, який використовували ще наші бабусі. Він полягає у пророщуванні контрольної партії насіння. Зазвичай беруть десять насінин, загортають у вологу тканину або кладуть між двома ватними дисками, поміщають у тепле місце і чекають. Потім рахують, скільки з десяти проросло. Якщо сім, схожість сімдесят відсотків. Метод, безперечно, точний. Він показує не просто, чи живе насіння, а чи здатне воно дати повноцінний паросток. Але у нього є один величезний недолік – час. Для перцю цей процес може зайняти два тижні, для петрушки і всі три. А сезон не чекає.
Поки ви дізнаєтесь, що ваше насіння погане, може бути вже запізно купувати нове і сіяти. Це як відправляти листа поштою, щоб дізнатися, чи працює у людини телефон. Точно, але неймовірно повільно. Нам же потрібен метод, який дасть відповідь миттєво. І ось ми підійшли до головного секрету – наш експрес-тест за одну хвилину. В його основі лежить проста хімія, а точніше біохімія. Живий зародок всередині насінини, як і будь-який живий організм, дихає. В процесі цього дихання виділяються спеціальні ферменти, зокрема каталаза. Мертвий зародок, звісно, не дихає і нічого не виділяє. Нам потрібен реагент, який вступить в реакцію саме з цим ферментом. І такий реагент є у кожній домашній аптечці. Це звичайний тривідсотковий перекис водню. Коли перекис водню контактує з ферментом каталазою, він миттєво розкладається на воду і кисень. А кисень, як ми знаємо, це газ, який у воді утворює бульбашки. Тобто, якщо насіння живе, воно буде виділяти бульбашки кисню при контакті з перекисом. Якщо мертве, ніякої реакції не буде. Все геніально просто. Головний герой нашого експерименту – це, як ви вже зрозуміли, перекис водню. Звичайний аптечний тривідсотковий розчин, який коштує буквально копійки. Не потрібно шукати нічого спеціального. Та сама пляшечка, якою ви обробляєте подряпини, ідеально підійде. Чому саме він? Бо це безпечно, доступно і неймовірно наочно. Перекис є сильним окислювачем, і реакція з живими тканинами відбувається миттєво. Важливо використовувати саме тривідсотковий розчин. Більш концентрований може просто пошкодити саме насіння, а слабший може дати не таку яскраву реакцію. Отже, перед походом в садовий магазин загляньте в аптеку. Ця маленька пляшечка рідини заощадить вам купу грошей, часу і, що найголовніше, нервів. Це ваша маленька хімічна лабораторія для саду, яка завжди під рукою. Тепер підготуємо все необхідне для нашого наукового, але дуже простого досліду. Нам знадобиться мінімум речей. По-перше, прозора ємність. Найкраще підійде невелика скляна чарка, стопка або маленький прозорий стаканчик. Прозорість важлива, щоб добре бачити реакцію. По-друге, власне, сам перекис водню.
По-третє, насіння, яке ми хочемо перевірити. Візьміть невелику кількість, штук п'ять-десять для одного тесту буде достатньо. І, можливо, знадобиться чайна ложка, щоб акуратно перемішати насіння в розчині. Ось і вся підготовка. Ніякого складного обладнання, ніяких тижневих очікувань. Ваша лабораторія готова до роботи буквально за тридцять секунд. Головне правило – чистота ємності. Вона має бути чистою і сухою, щоб ніякі сторонні домішки не вплинули на результат експерименту. Настає момент істини. Проводимо сам тест. Все надзвичайно просто, але робіть послідовно. Налийте у вашу скляну ємність трохи перекису водню, приблизно на висоту один-два сантиметри. Не потрібно лити багато, нам важливо, щоб насіння було повністю покрите рідиною. Тепер обережно всипте у ємність вашу контрольну партію насіння і одразу ж починайте спостерігати. Реакція, якщо насіння живе, почнеться практично миттєво. Ви побачите, як від поверхні насінин почнуть підніматися маленькі бульбашки кисню. Це схоже на те, як працює газована вода. Деякі насінини, вкрившись бульбашками, можуть навіть спливти на поверхню. Можна злегка перемішати їх ложечкою, щоб вся поверхня контактувала з рідиною. Весь процес спостереження займає не більше однієї-двох хвилин. Це справжня магія, що відбувається на ваших очах. Найважливіший етап – правильна інтерпретація результатів. Що ж означають ці бульбашки? Якщо ви бачите активне бурхливе виділення бульбашок від усіх або більшості насінин, я вас вітаю. Ваше насіння живе, здорове і повне сил. Схожість буде високою, близькою до ста відсотків. Якщо бульбашки є, але вони слабкі, з'являються повільно і не від усіх насінин, це означає, що насіння ще живе, але вже ослаблене. Схожість буде середньою або низькою. Таке насіння варто сіяти густіше, з запасом. І нарешті найгірший варіант. Ви засипали насіння, пройшла хвилина, дві, а воно просто лежить на дні. І жодної бульбашки не з'явилося. Це вирок. Насіння мертве. Не витрачайте на нього ні землю, ні свій час. Воно ніколи не проросте. Цей простий тест дає вам чітку і зрозумілу картину життєздатності ваших запасів. Давайте проведемо уявний експеримент. Ось у мене в руках пакетик насіння томатів сорту Де Барао, якому вже п'ять років. Термін придатності давно вийшов. Викидати не поспішайте. Беремо склянку, наливаємо перекис, висипаємо десяток насінин. І що ми бачимо? Через десять секунд п'ять насінин активно вкриваються бульбашками і починають танцювати у рідині.
Ще дві насінини виділяють бульбашки дуже повільно, ледь помітно, а три лежать на дні, як камінчики, без жодної реакції. Який висновок? Схожість цього насіння приблизно п'ятдесят відсотків, можливо, трохи більше. Тобто сіяти його можна, але потрібно робити це вдвічі густіше, ніж свіже насіння. Без цього тесту ми б або викинули потенційно хороший матеріал, або посіяли б його за звичайною схемою і отримали б напівпорожні грядки. Ось вона, сила знання. А тепер візьмемо більш складного пацієнта – насіння солодкого перцю. Всі знають, що перець – культура примхлива, сходить довго і неохоче. Часто проблема саме в якості насіння. У мене є пакет, куплений минулого року, з хорошим терміном придатності. Здавалося б, все має бути добре. Проводимо наш тест, засипаємо насіння перцю в перекис і спостерігаємо. Реакція є, але вона не така бурхлива, як у томатів. Бульбашки дрібніші, піднімаються повільніше. Це особливість культури. Насіння перцю має щільнішу оболонку, і перекису потрібен час, щоб проникнути до зародка. Тому для таких тугодумів варто почекати не одну, а три-чотири хвилини. Якщо протягом цього часу ви бачите стабільне, хоч і не дуже активне виділення бульбашок, все в порядку, насіння живе. Якщо ж реакції немає зовсім, сміливо купуйте новий пакет. Чи працює цей метод для великого насіння, такого як кабачки, гарбузи чи огірки? Так, працює, але з одним невеликим нюансом. Через великий розмір і щільну оболонку реакція може бути не такою очевидною. Щоб її прискорити і зробити більш наочною, можна злегка пошкодити оболонку насінини. Не потрібно її розрізати, достатньо трохи подряпати кінчик насінини голкою або потерти об наждачний папір. Буквально один рух, це називається скарифікація. Через цю мікроподряпину перекис водню набагато швидше добереться до зародка, і ви побачите ту саму реакцію з бульбашками. Для огірків це зазвичай не потрібно, вони реагують добре. А ось для дуже твердого насіння гарбуза чи кавуна такий прийом значно підвищить точність нашого експрес-тесту. Будемо чесними, у цього швидкого тесту є своє обмеження. Він не є стовідсотковою заміною класичного пророщування. Що він нам показує? Він показує, що зародок всередині насінини живий, тобто він дихає. Але цей тест не може сказати нам, наскільки сильний цей зародок. Можливо, він живий, але настільки слабкий, що у нього просто не вистачить сил пробитися крізь шар ґрунту. Класичне пророщування на серветці показує саме силу росту. Тому наш експрес-тест – це ідеальний інструмент для попереднього скринінгу. Він дозволяє швидко відсіяти абсолютно мертве насіння і оцінити загальний потенціал партії. Це як виміряти людині пульс. Якщо він є, людина жива, але це не говорить про її загальний стан здоров'я. Для дев'яноста дев'яти відсотків випадків цієї інформації більш ніж достатньо, щоб уникнути фатальних помилок при посіві. Давайте розвінчаємо ще один популярний міф – перевірку насіння у сольовому розчині. Рецепт простий – розчинити чайну ложку солі у склянці води і висипати туди насіння. Вважається, що повне, важке і живе насіння опуститься на дно, а пусте і мертве спливе. Цей метод має право на існування, але він дуже неточний. По-перше, він працює лише для певних культур, у яких живе насіння дійсно важче за воду. Для багатьох квітів чи зелені це не так. По-друге, він відсіє лише абсолютно пусте насіння, в якому немає зародка, але він нічого не скаже про насіння, в якому зародок є, але він уже мертвий. Таке насіння за вагою буде таким самим, як і живе, і спокійно опуститься на дно, ввівши вас в оману. Тому сольовий розчин – це дуже грубий і ненадійний спосіб, тоді як тест з перекисом водню перевіряє саме наявність життя. А що робити, якщо тест показав, що насіння живе, але слабке? Видно ледь помітні бульбашки. Чи можна йому якось допомогти прокинутися і дати сили? Так, можна. Для такого сонного насіння існують стимулятори росту. Це можуть бути як спеціальні препарати з магазину, так і народні засоби, наприклад, сік алое або розчин меду. Замочування в такому розчині на кілька годин перед посівом може дати ослабленому зародку необхідний поштовх енергії. Крім того, сам перекис водню, в якому ми проводили тест, є хорошим стимулятором. Він не тільки перевіряє, але й знезаражує поверхню насіння від патогенів та насичує його киснем, що полегшує проростання. Тому після тесту можете сміливо промити живе насіння чистою водою і одразу ж висівати.
Це буде для нього своєрідна шокова терапія, яка змусить прокинутися. Найкраще лікування – це профілактика. Щоб не доводилося щороку проводити реанімаційні заходи для свого насіння, потрібно навчитися його правильно зберігати. Запам'ятайте три головних правила: сухо, темно, прохолодно. Ідеальний варіант – це зібрати всі паперові пакетики, скласти їх у скляну банку з щільною кришкою, що закручується. Для додаткового захисту від вологи можна покласти всередину маленький мішечок з силікагелем, який часто кладуть у коробки з взуттям. Цю банку потрібно поставити в темне місце, де немає різких перепадів температури, не біля батареї, не на підвіконні і точно не в холодильнику, де висока вологість. Ідеально підійде шафа в кімнаті або комора. За таких умов багато насінин зберігатимуть високу схожість набагато довше, ніж вказано на упаковці. Окреме питання – це оброблене, дражоване або інкрустоване насіння. Це те, що вкрите спеціальною оболонкою, зазвичай яскравого кольору. Чи можна перевіряти його нашим методом? Тут є нюанси. Ця оболонка може перешкоджати швидкому доступу перекису до самого насіння. Реакція може бути сповільненою або взагалі відсутньою, навіть якщо насіння всередині живе. Тому для такого насіння тест з перекисом може дати хибно-негативний результат. Що робити? Можна спробувати акуратно змити оболонку під проточною водою або злегка її подряпати. Але найкращий варіант для такого дорогого і якісного насіння – все ж таки довірятися виробнику і термінам придатності. Зазвичай великі компанії, що продають оброблене насіння, дуже суворо стежать за його якістю та умовами зберігання. Тому ризик купити мертве дражоване насіння набагато нижчий. Давайте порахуємо економіку. Скільки коштує пляшечка перекису водню? Декілька гривень. Скільки часу займає тест? Одна хвилина на одну партію насіння. А тепер порахуємо збитки від посіву мертвого насіння. Це вартість самого пакетика, вартість якісного ґрунту для розсади, вартість горщиків чи касет. А найголовніше – це ваш час, ваші сподівання і ваше розчарування, коли нічого не сходить. А потім панічні побігіньки по магазинах у пошуках нового насіння, коли оптимальні терміни посіву вже минули. Порівнявши ці дві чаші терезів, стає очевидно, що хвилина часу і копійки, витрачені на перевірку, це найкраща інвестиція у ваш майбутній врожай і, що не менш важливо, у ваш гарний настрій та спокій. Не економте на впевненості, Якщо ви займаєтесь збором власного насіння, то цей метод для вас просто незамінний. Збираючи насіння з власних овочів чи квітів, ви ніколи не можете бути впевнені в його якості. Можливо, воно не дозріло, можливо, ви його неправильно просушили. Перед тим, як закладати його на тривале зберігання, обов'язково проведіть експрес-тест. Це дозволить вам відбракувати невдалі партії і зберегти лише той матеріал, який гарантовано дасть сходи наступного року. Це дає вам повний контроль над усім процесом, від квітки до нового врожаю. Ви стаєте справжнім господарем свого городу, який не залежить від недобросовісних виробників та поганих умов зберігання в магазинах. Це вищий рівень садівництва, і наш простий тест є важливим кроком на шляху до нього. Звісно, метод з перекисом водню не єдиний можливий експрес-спосіб. У народі існують і інші хитрощі. Наприклад, дехто використовує слабкий розчин марганцівки. Живе насіння, вступаючи в реакцію, трохи змінює колір розчину навколо себе. Інші намагаються перевірити насіння, розтираючи його між пальцями. У живого насіння при розтиранні з'являється характерний запах олії. Але всі ці методи не такі наочні і вимагають певного досвіду. Реакція з перекисом водню найбільш очевидна і зрозуміла навіть для новачка. Ви бачите бульбашки, значить живе, не бачите мертве, ніяких напівтонів і сумнівів. Можливо, ви знаєте ще якісь цікаві та швидкі способи перевірки. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо повну колекцію городніх лайфхаків разом. Отже, тепер ви озброєні простим, але неймовірно потужним знанням. Ви більше ніколи не будете сліпо довіряти даті на упаковці і не витрачатимете тижні на очікування результатів пророщування. Подумайте тільки, відповідь на питання, чи буде у вас врожай, чи ваші зусилля будуть марними, весь цей час ховалася у вашій домашній аптечці і коштує буквально копійки. Один маленький пухирець перекису водню може врятувати ваш городній сезон. Більше ніяких порожніх ящиків з розсадою і ніяких розчарувань. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, це дуже допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради, які зроблять ваше городництво легким та приємним. А тепер головне питання: яке насіння ви побіжите перевіряти в першу чергу після перегляду цього відео? Напишіть у коментарях. Мені неймовірно цікаво дізнатися про ваші результати.
До зустрічі в нових відео!